Знаєте, як судинний хірург, я добре розумію вплив гормонального фону на судини, безпосередньо на мікроциркуляцію, на венозний відтік. І тому хотів би вам розказати про те, що я зараз прочитав, а саме про те, що обговорюється, що деякі речовини в манікюрних матеріалах при частому і тривалому контакті можуть потенційно впливати на гормональну систему, особливо на репродуктивну систему. Мова не йде про разовий манікюр, мова не йде про заборони. Ні. Нам важливо це згадати, тому що гормональне коливання відбивається і на судинах. Вони можуть посилювати набряки, почуття важкості, венозні реакції, венозний застій. Тобто, мій висновок, що при можливості вибирайте манікюр із безпечними сертифікованими матеріалами. І взагалі прислуховуйтесь до свого самопочуття.